Всім привіт, привіт.
Всім привіт-привіт! Нам прийшла посилочка від Юрія та Наталії. І зараз будемо робити розпаковочку. Зараз. Запакували добре. І дуже важке. Ми його ну, тако поставимо. Так, це поки вберемо. Розпакуємо і покажемо, що вони нам надіслали. Упакували добре. Вони нам надіслали. Сіль для ванни. Так, це в нас універсальний для ручного та гель для прання.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Сіль для ванни.
Дякую.
Діткам.
Дякую.
Порошок кисневий.
Дякую.
Дякую.
Порошок кисневий відбілювач.
Дякую.
Дякую.
Засіб для миття посуд.
Дякую.
Дякую.
Кисневий відбілювач.
Дякую.
Кисневий відбілювач
Дякую.
для прання. Засіб для миття посуду.
Дякую.
Дякую.
Плямовиводитель.
Дякую.
Плямовиводитель кисневий.
Дякую.
Дякую.
Відбілювач, відбілювач.
Дякую.
Дякую.
Відбілювач.
Дякую.
Дякую.
Відбілювач.
Дякую.
Кисневий відбілювач. Сіль для ванни.
Дякую.
Дякую.
Кисневий відбілювач.
Дякую.
Дякую.
Плямовиводитель.
Дякую.
Дякую.
Будемо прати, п'ятна виводити, Пральний порошок. А, це сода. Сода.
Дякую.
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 Крем мило.
Дякую.
Дякую.
Мило.
Дякую.
Дитяче.
Дякую.
Шампунь дитячий.
Дякую.
Дякую.
Так, крем мило.
Дякую.
Е, Для кухні.
Дякую.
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 Мийки засіб, щоб. І пральний порошок.
Дякую.
Дякую.
О, щиро, щиро, щиро дякуємо
Щиро дякую.
Щиро дякую.
за подарунок, за посилочку. Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Щиро
Щиро дякую.
І на цьому кажемо всім пока-пока.
Всім пока-пока.